Сідер Хілл – це не зовсім відоме вогнище злочинної діяльності. А що це? Ну, взагалі-то це не вся правда. Там існував серійний вбивця. Чому ви так ненавидите Сідер Хілл? Колись це було місто талісман. Пані та панове, я представляю вам млин. Я витрачаю доволі багато часу на свою роботу і усвідомлюю, що в кожному місці є свої демони. Я думаю, це належить хлопцеві, якого ти шукаєш. Ви не можете знімати тут фільм. Це засуджений металургійний завод, містер Рівера. Я пропоную вам негайно звільнити приміщення. І ви ні за яких обставин не повинні входити на цю територію. Ніколи.
Яка ж це радість бачити таких молодих людей, які так захоплюються мистецтвом. Все буде добре.
А хтось взагалі з вас чув про вбивчий млин? Там була ціла історія про зникнення, викрадення дітей, вбивства. Тож як звали цього хлопця? Я думаю, поліція ніколи не знаходила це місце. О, бляха! Я думаю, що той, хто це зробив, можливо, все ще тут. Ми не можемо тут залишатися. Нам треба йти. І знято! Коли ви знімаєте небезпечне кіно, ви ходите по тонкому льоду. Підтримуй українське, підписуйся до нашого Патреону, BuyMeACoffee та спонсорство YouTube, або поповні монобанку, або криптовалюту. А поки що, кайфової тобі гри.